Вона була из тих, хто любить осінь, із вересневих фей, жовтневих дам, із тих, хто має хну в своїм волоссі і вірить, що листопад – то Адам. Вона була із тих, хто любить квіти, настурції і айстри, і полин, на хризантемах вміла ворожити і мліла от каптуриків жоржин. Вона була із тих, хто любить мряку, дощі мінорні, парасолі та плащі, із тих, хто шанував погоду всяку, у кого сонце завше у душі. Вона із тих, у кого очі карі з краплинами рудого бурштину, із тих, хто має давні добрі чари і дрібку перцю, може, й не одну. Така собі звичайна дивна панна, так схожа на канарку золоту, замріяна, казкова, бездоганна, що любить осінь, квіти і сльоту.